Вітаю всіх, хто любить Україну. Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших кроликів і розказати, чим зараз ми їх годуємо. Бо вже осінь і гарного зеленого соковитого корму майже не залишилося. От, що ми даємо зараз нашим кролям? Е, в основному ще згодовуємо буряк, такий от дрібненький. Ну, як я кажу, згодовуємо? Тому що коли ми обчиняли буряк і весь буряк, весь урожай буряка сховали в погріб, у нас залишалося на городі багато такого дріб'язку. Розумієте? І щоб воно там не гнило на городі, ми оце все привезли сюди на подвір'я. Гичку вже, вона гичка вже відсохла, я її виламую просто і все. І весь оцей буряковий дріб'язок я також даю кролям. От, і так само морква. Моркву вже обчинили, перечистили. Якраз ще тиждень ми годували наших кролів морквиням зеленим. Бо моркву ми обчиняли ось тут, біля кліток, і все зелене морквиння, все-все йшло нашим кролям. Моркви ми сіємо багато. Щороку сіємо багато моркви, тому що морквою взимку підгодовуємо і наших кроликів, і так само нутріям даємо моркву. От, гарна велика морква у нас перебрана в ящиках, а всю дрібну моркву покручену, от, зсипаємо в сітки і тримаємо в льосі біля кормового буряка. І так само час від часу разом з буряком ще даємо нашим кролям моркву. Ну і кукуруза. От, кукурузу завжди отак обкрива-, відкриваю з листочків, тому що якщо кидати качани ціленькими, нерозкритими, вони збоку об'їдять, а потім все залишають. І половина качана залишається необ'їдженим. Поки ще листя кукурузиня було зелене, вони все з'їдали. А зараз воно вже підсохло, і вони не дуже хочуть його їсти. От. Тому кукурузу стараюся ось так відкрити. Але ще трохи зелені ми маємо. От бачите, у нас на подвір'ї ще навіть травичка зелена, трошки є, наші кури мають що тут скупти, ще трошечки випасають. І так само для кроликів чоловік привіз таку зелену травичку. От, поїхав машиною. У нас в кінці города є сінокос. І трава там ще отака, бачите, невисока, але, але ще така досить соковита є. Чоловік накосив, і щоб не носити рядном, тому що город е, довгий, носити далеко, а тим більше горбатий дуже город. Чоловік поїхав машиною, накидав в причіп, подивіться, і все, я тепер маю цю зеленину тут під руками. Зараз накидаю в кошик і порозпихаю кролям по клітках.
О, гляньте, як вона мені смакує. Бачите? От хоче зеленини і все, кролик. Але то таке, літо минає, зелень також е, відходить вже. Ще трошки люцерка в нас підскакує, ще трошечки підростає, але дуже вже маленька, тому що холодно. От, і починає вже жовтіти, то ще ми наразі маємо таку зелень. От. Ну і куди ти виліз? Куди ти виліз? І чого? Так. <laughs> Ну. О! Зараз ще сюди напхаю в клітку. Не підглядуй. Я ж да. <laughs> От то вже. Ну. Ну, щоб тільки відкрила дверцята, одразу стараються підглядати, що там внизу, чи я часом від них щось не сховала. Та ж все маєте, все вам наклала тут. Гляньте, трава є, кукуруза є, буряк, морква. От гляньте. Частину е, залишають в годівницях, скубуть звідси, дещо витягують і залишається вже як підстилка, під лапи беруть, але то таке. Щось з'їдять, щось, щось залишається. От. А в кінці вже дня, під вечір, я приходжу і тоді дивлюся, що в них позалишалося в годівницях, і тоді ще їм досипаю. Стараюся давати їм і зранку, і ввечері їсти. От. Переважно залишають качани кукурузи. Найперше вони з'їдають соковитий корм, найперше вони з'їдають оцю травичку, тоді моркву, буряк, і вже до кінця дня лише кукурудзяні качани залишаються. От, отам навіть в кінці клітки добре видно, от ще вчорашні необ'їджені залишилися. Так, ще сюди зараз накидаю трави. От гляньте. От, бачите, тут ще капуста залишилася. Е, квасила капусту, обчиняли е, капустяні е, качани, то всі-всі огризки оці, все-все сюди. Все кролям і все вони тут повиїдають. У нас ще й на городі капуста є. Ще є пізньо стигла капуста. І щороку я завжди багато висаджую капусти брюссельської, отої високої, що має малесенькі качани, але дуже величезне листя. Я спеціально її висіваю для кролів. От зараз саме пізно восени, вона, до речі, дуже, ця капуста довго стоїть на городі, от, до самих морозів. І я вам скажу, просто ідеальний варіант отакого зеленого корму для кролів. Соковитого, смачного зеленого корму.
Ось вона ця капуста, бачите? От. От саме для кроликів я її і висіваю. Висіваю на розсаду, потім маємо таку невеличку грядочку. Е, частину урожаю ми вже зібрали. Капуста виростає е, до метра, навіть півтора метра, залежно від сорту або гібриду. І як бачите, дуже багато зеленого пишного листя. Маленькі качанчики я збираю, забираю, на кухню щось готую. А оця вся зелена, е, зелена вся оця маса, все, все йде кролям. Ну і так само качан вони, вони люблять погризти. От подивіться, як вони її лузають, як вони хрумтять нею. Ну, капусту кролики люблять. Та вони в нас все люблять. І моркву люблять, і кукурудзу люблять, і траву зелену люблять. Добре, то є добре. Як кролі добре їдять, мають гарний апетит, добре ростуть, то і господарі задоволені. Так, з кролями у нас повний порядок. Всі годівниці повні, всі зайняті кроленята і кролі. Всі снідають. От. Добре. То є добре. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Щиро вам бажаю мирного, спокійного дня. І хай ваша господарка вам завжди гарно ведеться. Хай все у вас буде добре.